Насильство – страшне слово. І ми зараз говоримо не лише про фізичне насильство, коли тебе побили або нанесли тобі якоїсь фізичної шкоди. Також ми маємо на увазі гендерне та психологічне насильство. Це образи, приниження, наприклад, коли батьки принижують своїх дітей, або люди знущаються над слабшими за себе. Але хто дав право людині вважати, що вона краща за інших, що вона має якесь право ображати людей навколо? Будь-яке насильство ламає людину. Після пережитого досвіду людина може закритися в собі, зациклитися на цій ситуації і почати наносити собі шкоду. Ми не маємо права мовчати про будь-яке насильство. Адже саме завдяки розголосу, саме завдяки нашим діям люди розумітимуть, що їх захистять, і вони в майбутньому можуть звернутися за допомогою до фахівців, замість того, щоб шкодити самим собі. Адже кожна людина має вміти захистити себе, постояти за себе, і кожна людина повинна знати, що вона має право на захист. Ніхто не має права ображати жінок, дітей або слабших за себе людей. Стоп насильству!
Тема насильства часто замовчується через страх, сором або стереотипи. Але мовчання лише посилює проблему. Якщо ми не будемо говорити про насильство, ми не зможемо його зупинити. Цим ми допомагаємо постраждалим зрозуміти, що вони не самі, та розвінчуємо стереотипи, які виправдовують кривдників. І тому не будемо мовчати, бо мовчання – це зброя насильства, а розмова – це перший крок до змін.
Про насильство необхідно говорити, тому що замовчування цієї теми лише посилює проблему і сприяє її поширенню. Відкрите обговорення допомагає постраждалим усвідомити, що вони не самотні і можуть знайти підтримку. Крім того, це сприяє формуванню суспільної свідомості, яка не терпить агресії та насильства. Замовчування цієї теми лише захищає кривдників і створює хибне враження, що все в нормі. Говорячи про насильство, ми створюємо умови для змін, допомагаємо постраждалим і попереджаємо нові випадки.